Сьогодні ми розповімо вам історію, яка відлунює крізь віки. Історію про те, як давні знання карпатських мольфарів відкривають завісу над подіями, що наближаються. Олена Бойчук, спадкоємиця стародавнього роду, яка зберігає таємниці гір та води, ділиться тим, що відкрилося їй у видіннях останніх місяців. Ще з весни цього року Олена відчувала, як змінюється енергія землі. Вона йшла до гірських джерел, де вода говорить правду тим, хто вміє слухати. Там, біля старого каменя, на якому ще прадіди її прадідів читали знаки, почалося перше бачення. То було у квітні, коли сніг щойно зійшов з полонин. Вода в джерелі закрутилася проти сонця, знак великих змін. Олена розуміла, небеса готують щось важливе для нашої землі. Літо принесло нові знаки. Громи били в одні й ті ж місця на горі Говерла. Старі дуби, що стояли віками, раптом зацвіли вдруге за сезон. Пташині зграї змінили свої шляхи. Все це складалося в єдину картину для тих, хто знає мову природи. Олена записувала кожен знак, кожне відчуття. Вона розуміла, все сходиться до однієї дати. У серпні прийшло найсильніше бачення. Олена проводила обряд на Івана Купала, коли між світами відкриваються двері. Вогонь показав їй картину. Зимова ніч. Зірки горять яскравіше за звичайне, і над нашою землею розливається світло. То було незвичайне світло. Воно ніби йшло з самої землі, піднімалося вгору і з'єднувалося з небесним сяйвом. У цьому світлі вона побачила обличчя, тисячі, мільйони облич людей, що дивляться в одному напрямку. Вони дивилися на схід сонця, і в їхніх очах було щось нове, надія, яка перетворилася на впевненість. Тепер Олена розповідає те, що бачила далі. Її голос тихий, але кожне слово важить більше за золото, бо йде від серця і від тих сил, які не обманюють. Різдвяна ніч 25 грудня стане межею між двома епохами для нашого народу. Я бачила це так ясно, як бачу зараз тих, хто стоїть переді мною. Того дня, коли світ святкуватиме народження Христа, для України народиться нова реальність. Не думайте, що це станеться як грім серед ясного неба. Ні, все до цього вело, все готувалося. Від січня цього року кожен місяць приносив свої знаки. Я їх записувала і тепер бачу всю картину цілком. У січні була повінь на Закарпатті, коли вода піднялася вище, ніж за останні 50 років. Вода змиває старе, готує місце для нового.
У лютому 3 дні поспіль місяць був червоний, то кров землі очищається. У березні зацвіли дерева на тиждень раніше. Природа поспішає, бо знає, час прискорюється. Квітень приніс дивні сни. Багато людей по всій Україні бачили один і той же сон. Вони стоять на полі, і раптом з землі починає рости світло. Воно росте, як колосся, тільки це колосся зроблене зі світла. Хто бачив такий сон, той відчуває, щось велике наближається. Я сама бачила цей сон 7 разів поспіль. Це означає, що видіння справжнє, а не гра розуму. Травень показав знак на небі. Північ над Карпатами було видно всередині місяця, хоча за календарем цього не мало статися. Старі люди казали: так буває перед великими змінами в державах. Я виходила дивитися на це сяйво кожної ночі, поки воно тривало, і кожної ночі бачення ставало яснішим. Червень дав мені зрозуміти точну дату. Я була на горі Піп Іван, де стоїть обсерваторія. Там на світанку 24 червня сонце зійшло у незвичайний спосіб. Воно ніби зупинилося на мить між горами, і в цій мить я почула голос. Не зовнішній голос, а той, що говорить зсередини, коли відкривається справжнє знання. Голос сказав: «Різдвяна ніч, дивися на різдвяну ніч». Липень я провела, готуючись, збирала трави, що ростуть тільки в повню, очищала простір, говорила з водою, з вогнем, з повітрям і з землею, питала, що саме станеться, але відповідь приходила не у словах, а в відчуттях. Я відчувала радість, таку велику радість, що серце ніби не вміщало її. Відчувала полегшення, ніби з плечей спадає тягар, що несли цілі покоління. Відчувала світло. Не те, що бачать очі, а те, що відчуває душа. У серпні, після того купальського бачення, я почала розуміти деталі. 25 грудня, в різдвяну ніч, відбудеться те, що назавжди змінить хід подій. Я бачу, люди не сплять тієї ночі. По всій країні, в кожному місті, в кожному селі люди не сплять. Вони чекають, вони моляться, вони стоять разом. І в цю єдність приходить сила. Вересень показав мені, що цій події передуватимуть інші знаки. За тиждень до Різдва, 17 або 18 грудня, станеться щось, що змусить всіх затримати подих. Я не можу сказати точно, що саме бачення показує почуття, а не факти. Але відчуття таке, ніби раптом відчиняються двері, які всі вважали замкненими назавжди. Люди почують новину і спершу не повірять. Потім почнуть перевіряти, потім зрозуміють, це правда. І тоді почнеться відлік – 7 днів до Різдва. Жовтень дав мені побачити саму Різдвяну ніч.
Я бачила небо над Україною, чисте, зоряне. Бачила, як о 12-й годині ночі, коли святкування тільки починається, відбувається щось незвичайне. Не з неба, не з землі, а між людьми. Ніби невидима нитка, що з'єднувала всіх українців у світі, раптом стає видимою. Не очам, а серцю. Кожен відчуває кожного. Кожен розуміє, ми не одні, нас багато, нас достатньо. І в цю мить приходить розуміння. Розуміння того, що всі ці роки, всі ці випробування, вони не були дарма. Вони були підготовкою. Вони робили нас сильнішими, мудрішими, більш єдиними. І тепер настав час, коли ця сила проявляється у повній мірі. Листопад показав мені наслідки. Я бачила січень, лютий, березень наступного року. Бачила, як змінюється все. Не раптом, не в одну мить, але послідовно, невпинно, як весняна повінь. Те, що здавалося незмінним, починає змінюватися. Те, що здавалося неможливим, стає можливим. Люди ходять випрямлені. В очах інше світло, в голосах інша впевненість. Тепер, у листопаді, коли я говорю з вами, я вже знаю. До Різдва залишилося зовсім мало часу. І хочу сказати вам головне. Те, що станеться 25 грудня, залежить від нас усіх, від кожного. Бачення показують можливість, але можливість стає реальністю тільки тоді, коли люди вірять в неї і діють відповідно до цієї віри. Різдвяна ніч буде особливою тому, що в цю ніч відкриваються канали між небом і землею. Енергія, що йде з космосу, в ці години найсильніша. І якщо достатня кількість людей буде в цей час думати про одне, про мир, про перемогу, про відродження, ця думка стає матеріальною силою. Вона формує реальність. Я закликаю кожного. 25 грудня о 12 годині ночі зупиніться. Де б ви не були, вдома, в церкві, на вулиці, зупиніться на хвилину. Закрийте очі і побачте Україну такою, якою ви хочете її бачити. Побачте її вільною, квітучою, сильною. Побачте її дітей щасливими, її землю родючою, її небо мирним. Тримайте це бачення хоча б хвилину і знайте, в цей самий момент мільйони людей роблять те саме. Вода показала мені, коли багато людей думають про одне одночасно, створюється хвиля. Ця хвиля сильніша за будь-яку зброю, сильніша за будь-які перешкоди. Вона змінює саму тканину реальності. І різдвяна ніч – найкращий час для створення такої хвилі. Я бачила також, після цієї ночі багато чого почне змінюватися швидко. Події, що мали розтягнутися на роки, відбудуться за місяці. Рішення, що здавалися неможливими, раптом стануть очевидними.
Люди, що були розділені, знайдуть спільну мову. Те, що руйнувало, почне будувати. Не чекайте, що все зміниться миттєво. Після Різдва ще будуть випробування, але вони будуть іншими. Це будуть вже не випробування на виживання, а випробування на те, як ми використаємо нові можливості, як побудуємо те нове, що відкривається перед нами. Я бачила також весну наступного року. Вона буде особливою. Квіти зацвітуть ясніше, птахи співатимуть голосніше, і в повітрі буде щось нове. Присмак свободи, яку вже не відібрати. Люди почнуть будувати, не просто відбудовувати зруйноване, а будувати нове. Нові будинки, нові дороги, нові заклади. І головне – будувати нові відносини, нову довіру, нову єдність. Літо наступного року покаже перші справжні плоди того, що народиться в різдвяну ніч. Я бачила врожаї не тільки на полях, а й врожаї в душах людських. Врожаї радості, надії, віри в майбутнє. Бачила, як молоді люди повертаються додому, бо відчувають: тут, на цій землі, тепер можна будувати життя. Бачила, як діти сміються, не знаючи страху. Бачила, як старі люди дивляться на все це і кажуть: «Ми дожили, ми побачили». До осені наступного року зміни стануть очевидними для всіх. Навіть ті, хто не вірив, хто сумнівався, побачать і зрозуміють. Україна стане іншою, не зовні тільки, зсередини, в серцях людей, в їхній вірі в себе і в свою землю. Я говорю все це не для того, щоб просто говорити. Я говорю, бо так мені наказали сили, що показали ці бачення. Вони сказали: скажи людям, щоб вони знали, щоб вони готувалися, щоб вони не проспали свій шанс стати частиною чогось великого. Різдвяна ніч, 25 грудня – це не просто дата в календарі. Це точка перетину, точка, в якій збігається багато ліній. Лінія історії, лінія космічних циклів, лінія людських зусиль, лінія Божої волі. І коли всі ці лінії збігаються в одній точці, відбувається диво. Не бійтеся цього дива, готуйтеся до нього, очищайте свої думки, свої серця, прощайте образи, відпускайте страхи, вірте в майбутнє. І коли прийде та ніч, будьте готові прийняти те, що вона принесе. Я, Олена Бойчук, спадкоємиця роду карпатських мольфарів, свідчу перед небом і землею. Те, що станеться в різдвяну ніч, ми не забудемо ніколи.
Це буде початок нової ери для нашого народу. Ери, якої ми заслужили своїми стражданнями, своєю вірністю, своєю любов'ю до цієї землі. Нехай буде так. Нехай різдвяна ніч принесе нам те, про що ми моляться. Нехай світло, що я бачила у видіннях, стане реальністю. Нехай наші діти і внуки пам'ятатимуть цю ніч як ніч великого перелому, коли доля України змінилася назавжди. Слова Олени Бойчук лунають у тиші, що заполонила простір. Кожен, хто чув ці слова, відчуває, щось важливе щойно було сказано, щось, що торкається не лише розуму, а й самого серця, самої душі. Можливо, хтось не повірить, можливо, хтось засумнівається, але всередині, у глибині душі, кожен знає, є речі, які не можна пояснити логікою. Є знання, що приходять не з книжок, а з джерел глибших і давніших. Різдво наближається. До 25 грудня залишається не так багато днів, і кожен має вибір – чи прожити цю ніч як звичайне свято, чи стати частиною чогось більшого. Чи залишитися спостерігачем, чи стати творцем тієї реальності, про яку говорить мольфарка. Історія пише себе нашими руками, нашими думками, нашою вірою. І, можливо, саме ця різдвяна ніч стане тією сторінкою, яку наші нащадки читатимуть з трепетом і подякою.